Друзі, вітаю на каналі Сліпий Ковбасник. Якщо шукаєте рецепт малосольних огірочків, які готуються за добу, то ви його знайшли. Зараз я вам покажу, як я незрячий готую вдома малосольні огірочки. Що для цього потрібно? Самі огірочки, зараз я покажу поочередність. Беремо контейнер, в якому будемо марнувати. Це може бути. Каструлька, баночка, бутильок, пакетик либо що. І на всі розрахунки із 1 на, на Перед тим як будемо маринувати, все потрібно помити, почистити і підготувати до маринування. На дно контейнера беремо укроп. Ось такий у мене. Можна взяти з городу пару зонтиків, а в нас в магазині нарвали. Пару віточок, можна три. Отакі ось такі ось. Я їх. Можна порвати, щоб вони більше аромату дали на три частини. Раз. Ой, пахне як. Є дно. Є так. Следующая. Часничок. Ми взяли два часничка, дві головки, ой, два зубчика часника. Самі крупні. І розрізали на 4 частинки. Також на дно. І 2 лаврушки і 10. перчинок тушистого перчика. Також на дно розкладаємо. Є, зробили. Це в сторону вибираємо. Огірочки перед зйомкою. Огірочки за 2 годинки замочили на. У холодній воді і повідрізали жопки. Ось такі повинні бути жопки. Більш нічого обрізати треба. І складаємо у контейнер. В банку, в контейнер. Як вам завгодно, куди вам завгодно. Яка у вас стара є, туди ви можете собі складати ваші огірочки. Огірочки повинні бути не салатні. Отакі з пупирочками як би молоденькі. Не, не жовтяки. Отак, Я ось на ощупь накидаю, як в мене виходить. У мене тут кілограмчик рівно крівни. Був цих огірочків. Придбали у магазині. Оце кілограм огірочків в Нідерландах 7 євро. Прикидуєте. Навіть ще трошки не важать, там трошки їх попакувати. Це о, так. Це в сторону. Так. І помощники йдуть і сюди висипаємо на 1 кілограм 90 грамів звичайної неядованої солі. Ось так сюди в контейнер. Ось так висипав. Бачите, нічого важкого немає. І перед тим, як усе все це знімати. А ну Можна ще пару вісочок наверху так положити для красоти, щоб кропчик взагалі штука класна. І перед тим як знімати, закип'ятили чайник півтора літра води. І зараз будемо заливати. Зараз я спробую, щоб не налить собі в труси, щоб не вийшов огірок варений. І заливаємо наші огірочки гарячою. Водичка. Не геть кипятком ошпарювати. Отакий. 90 градусів 85. Оля, підкаже, коли буде повно, коли покриє огірки. Угу. Бо мені не видно? Хорош, Хороший, так. Угу. Ну, Оля, Дольє, якщо що. Якщо не буде гарячої води, можна додати холодної, кип'яченої холодної. І де наш? Наша кришечка, наша кришечка. І накриваємо кришечкою, щоб вони у контейнері захолонули. Ну, захолонули до кімнатної температури. Ну, це буде, грубо говоря, до вечора. Коли кімнатної температури охолонуть наші огірочки, в холодильник їх на ніч. І завтра будемо вже смакувати. Отже, друзі, пройшла доба, наші огурчики приготувалися. Зараз відкриємо і посмакуємо, що в нас приготувалося. Відкриваємо, достаємо огірочки. Ой, росольчик такий холодний. Ось такі огурчики. Ось такі класненькі, тверденькі. А, клас. так. Я дістану кілька штук, щоб ви дивились, що дійсно це. Мариновані гірочки. Ну і найду собі. Я вже посмакував. Ось, класно. Такий, виберемо такий. Класний, так? Да? Ну що, пробуємо. Хрумкий. Соковики. Аж по губам тече. Пікантні. Ароматні. Зараз піджаримо Ммм. Красота. Готується, друзі, з нами. По нашому рецепту. І у вас все вийде. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пишіть коментарі. Сподобався вам комент... відео на клас! Справжні мариновані огірочки. Вміру посолення. Все. Оригінальний рецепт. Всім пока!